Як добитися гладкого гоління?
Ну, взагалі, тут треба два інструменти. Ось, наприклад, зараз, бачите, в мене заросла шия, я вам покажу, як я це роблю. Ну, і, в принципі, в більшості, мабуть, випадків роблять інші. Є інструмент тример, от, і фінальний інструмент шейвер. Значить, що я роблю тримером? Я тримером знімаю спочатку масу, верхній шар, і все, що не взяв тример, я шліфую сіткою шейвера. Давайте подивимося, як це все я роблю. Значить, спочатку проходимося і подивитися, скільки це по часу займає. Отже, тримером я пройшовся, різницю ви бачите. Ось до, так як виглядала щетина, ось після. Значить, в принципі, це навіть вже можна так залишити, тому що це саме безпечне гоління. Оскільки, як ви бачите, це не гладке гоління у вигляді тримера, ні порізів, ні подразнень у вас ніколи не буде від тримера. Тому для підлітків це ідеальний варіант. Але якщо ви хочете, якщо після станка був схожий ефект, щоб шкіра була більш гладка, для цього йде на допомогу нам шейвер. Значить, що ми робимо шейвером? Беремо і шліфуємо. Все, дивіться. Скільки в мене зайняло це хвилин? 2 хвилини. І ось результат. Значить, до взагалі гоління, після гоління. Я на дотик відчуваю, наскільки це гладка, приємна шкіра. Ось. Це швидко, це зручно, це економно. Можливо, хтось вже придбав собі тример, але ви не задоволені ефектом, то, звичайно, я раджу ще докупити шейвер для того, щоб вже була повна у вас картина. А також, якщо ви використовуєте гоління щодня, вам буде достатньо шейвер. Ну, взагалі рекомендується, звичайно, в парі і тример, і шейвер. Хто з бородою, це взагалі дуже зручно, тому що тримером ви ось контури рівні зробити можна. До речі, шейвером я можу ось так, бачите, я ось так проходжуся, він не бере ось цю вже велику масу, а бере саме там, де потрібно, дрібну щетину. Тому варіанти ви можете в нас подивитись на сайті trimmer.in.ua, ви можете подивитись через Instagram, trimmer.in.ua, Viber, Telegram. У нас в описі під відео є телефон, є консультація, можемо підібрати той варіант, який вам потрібно. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці.